Трошечки про те, які у нас, власне, а що є змістом наших відносин з Радою Європи, НАТО, Є С. А, буквально пунктиром, оце перелік того, що є змістом наших відносин з Радою Європи. Насправді дуже багато чого. Починаючи від виконання зобов'язань, які ми прийняли ще в дев'яносто п'ятому році, це нормальна демократична конституція, виборче законодавство, там, кримінальний, кримінальний процесуальний кодекс, судова реформа, реформа правоохоронних органів. Все те, що було взято на себе в дев'яносто п'ятому році, досі ми виконуємо. Але це постійно моніториться, це постійно є предметом наших е, діалогу з Радою Європи. Отже, конституційна реформа, знову-таки, дотримання прав людини, запобігання катуванням, е, інші, інші речі, які визначені на, на рівні Ради Європи певними конвенціями, спільними конвенціями для країн-членів Ради Європи. Е, ну, наприклад, е, ну, відповідно до Конвенції про захист прав людини, свобод і свобод, є можливість звернення до Європейського суду з прав людини, про що ви, мабуть, чули. Да? Україна підписала цю конвенцію, вступаючи до Ради Європи, це обов'язкова умова. Україна підписала конвенцію про, наприклад, запобігання катуванням нелюдському або такому, що принижує гідність поводження та покарання. Відповідно, європейці зараз контролюють нашу пенітенціарну систему. Україна підписала Європейську соціальну хартію переглянуту. Насправді дуже серйозні соціальні трудові права. Знову-таки, європейці моніторять їхнє виконання. Європейська хартія місцевого самоврядування так само. І, ну, і багато, насправді, багато чого іншого. Практично, ну, насправді дуже цікаво, якщо є, є, є інтерес в цих сферах, можна подивитися, є звіти, моніторингові звіти про Україну Ради Європи, відповідних комітетів, які вони зазначені, хто, хто моніторить. І там дуже цікаво подивитися, наскільки Україна насправді виконує те, під чим вона підписалася. Ну, практично одразу скажу, що мало чого. А що є змістом відносин України НАТО? Головний документ, який, якщо є цікаві, цікавість подивитися, що є власне таким змістом, це річна національна програма, яка ухвалюється щороку, починаючи з минулого. Вона прийшла на заміну цим планом дій, цільовим планом, про який раніше багато говорили. Отже, в річній національній програмі можна, в принципі, розбити на кілька блоків питань. Це певні, визначені певні пріоритети внутрішньої політики правових економічних реформ, які, по суті, повторюють всі наші зобов'язання перед Європейським Союзом Ради Європи. Це певні співпраця на зовнішній політиці, миротворчих операціях і так далі. Це зобов'язання щодо реформи Збройних сил, спільні навчання. Це також зобов'язання щодо реформи інших структур безпеки. Тут, до речі, якраз НАТО щодо реформи Збройних сил, щодо реформи структур безпеки, правоохоронних органів, ес бе у особливо і так далі. Це якби тут НАТО має певну власну, насправді, унікальну експертизу, такою, яку немає ні Є С, ні Рада Європи. Ну, Рада Європи певною мірою теж щодо правоохоронних органів. Співпраця, проекти в сфері науки, екологічної, техногенної безпеки, наука заради миру програма, інші програми. Соціальний захист військовослужбовців, зокрема проекти з адаптації таких військовослужбовців, які були звільнені в запас. Про що, ну, якось так не згадують, але насправді багато мільйонів НАТО виділило, і окремі члени НАТО, такі як Норвегія, виділили саме на адаптацію наших військовослужбовців, яких наша держава не адаптувала.
Е, ну і формування громадськості, зрозуміло, да? Яке зараз згортається. Україна і Європейський Союз. Ще більше напрямків співпраці. Тут, починаючи від внутрішньополітичних питань, демократії, верховенства права, прав людини, також зовнішня політика, співпраця щодо різних регулювання конфліктів, Придністров'я, зокрема, місія ІУБАМ. Питання пов'язані з така сфера, як називають, юстиція, свобода, безпека. Сюди входить все, що стосується візових, візових питань, міграції, боротьби з злочинністю, торгівлі людьми, відмиванням грошей і так далі, так далі, так далі. Економічна політика, ринок, регуляторна реформа – все те, про що зараз йде перемовини, про що вже, власне, Україна взяла зобов'язання на себе, якщо ще більше буде посилитися з ухваленням угоди про асоціацію зони вільної торгівлі. Енергетика, теж про це багато говорять зараз. Ну і дуже-дуже, насправді, багато інших тем, про які менше говориться, такі як транспорт, навколишнє природне середовище, наука, технології, освіта, молодь, культура, інформаційне суспільство, громадське здоров'я. Все це, всі це окремі розділи в документах між Україною і Європейським Союзом. Практично в кожній з цій сфері Україна взяла на себе зобов'язання певні. І є певна співпраця, є певні зобов'язання е, досягати, досягати європейських стандартів.
Ничего страшного. Потому что
А, буквально останній, можна сказати, слайд. Кілька зауваг про європейський вибір, про який ми говоримо, в чому він відрізниться, знову-таки, трохи, а, ну, скажімо так, якщо подивитися на реальний зміст того європейського вибору, який декларується. По-перше, як я вже казав, ще в дев'яносто п'ятому році ми стали членом Ради Європи, ми досі не виконуємо зобов'язань, тому виникає питання, якщо ми декларуємо про наш європейський вибір, то наскільки він реальний, якщо ми не можемо виконати те, про що ми вже насправді, коли нас пустили в цю організацію, ми не можемо їх виконати ці європейські стандарти, під які ми підписали ще в дев'яносто п'ятому році. А ми кажемо про те, що нас зараз ще впускали в Європейський Союз. З іншого боку, ми можемо подивитися, що найбільший торгівельний партнер Євросоюз для нас зараз, як для кого не може бути е, дивним. Але насправді Росія, якщо брати окремі країни, то да, вона найбільший партнер. А якщо брати Європейський Союз як ціле економічно, спостерігати за Росією, то він є для нас більший партнер. Досі у нас немає е, інтеграційного рівня з Європейським Союзом. Насправді досі він перебуває на рівні звичайної співпраці. У нас досі навіть зберігаються тарифи, тобто у нас навіть немає зон вільної торгівлі. Ми насправді на дуже-дуже початковій стадії, які такі країни, як Польща, пройшли ще, ну, там, років двадцять тому. А, ну, дилема Європа-Захід чи Росія-Схід, насправді дуже маніпулятивна дилема, але вона у нас присутня, на відміну, знову таки, як я казав, там Литва чи Польща, такі, там такі питання не стояло. Нас не хочуть, знову-таки відсилають до питання про Раду Європи, нас там захотіли, і що, і що, і що від того. Ну і останній момент, на якому хотів би наголосити, З моєї точки зору, чому, власне, європейська інтеграція, да? Окей, це якщо ігра про асоціацію, то для мене європейська інтеграція – це реформи і модернізація. Власне, тому про неї варто говорити. Це не просто питання зовнішньої політики, це питання зміни внутрішньої ситуації тут. Це питання нашої, ну, в плані модернізації, тобто роблення всіх наших секторів більш сучасними, більш прогресивними і відповідними кращим європейським, тобто світовим кращим стандартам.